Повернувся додому на щиті. У Рівному попрощалися із загиблим Олександром Величком. Олександр Величко народився у Рівному, навчався у місцевій школі, згодом у коледжі. Потому здобув освіту в НОВГП. Чоловік працював у сфері торгівлі.
В дитинстві дуже любили, особливо я з ним дуже, коли йому було 15 років, дуже ми з ним тісно спілкувалися. От він завжди любив зі мною розмовляти, ми спілкувалися. Він був такий дуже веселий, дуже веселий, дуже добродушний був, щирий.
Захоплювався комп'ютерами, колекціонував монети та цікавився футболом. У квітні 2024 року Олександр добровольцем долучився до лав ЗСУ.
Спілкувалися останній раз в січні місяці.
Ну, гроші на неї ж скидав на Львові.
Говорив мені, що при зустрічі поговоримо, тільки б скоріше вибити цього клятого ворога. Дуже страшна втрата, я не думала, він отримав нагороду свою, він виніс трьох хлопців, трьохсотих на плечах. І дуже, я не подумала ніколи, що він сам піде з життя. Так.
На жаль, старший солдат загинув 17 лютого цього року на Харківщині. Йому назавжди залишилося 51. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.